Сьогоднішня притча про прощення боргу дуже проста і ясна з одного боку. Господь хоче, щоб ми прощали своїх боржників так само, як Він прощає нас. Здавалося, все просто і ясно. В Святому Писанні чітко сказано, що блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Якою мірою відмірюєте, такою будуть відмірювати і вам. Але якщо вдуматися в цю проблему, то є один нюанс. Ми завжди звертаємося до Бога і просимо Його, щоб Він простив нам гріхи. Кожного разу, читаючи молитву, допустимо, Отче наш. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Але ми не задумуємося взагалі над цими словами, механічно прочитавши, озвучивши, нічого не взявши ні в серці, ні в розумі, ми йдемо далі по життю. А проблема лишається. Проблема непрощення і проблема ставлення нас до Бога. Ось про це я сьогодні хотів дещо сказати. Ми звертаємося до Бога тільки тоді, в основному, коли нам дуже погано. Ми просимо у Нього любові, прощення, милосердя. Ми просимо, щоб Він дав нам духовні і тілесні дари. Але, але коли Він цього не робить з першого разу, ми чомусь починаємо роптати на Бога. Але до цього трошки пізніше. Частіше ми, я чую, особливо на сповіді, про те, що нема коли помолитися, прочитати Святе Письмо, та навіть згадати Бога, така затуркана, така затуркана. Так я втомилася. Дехто, правда, каже ще відвертіше трішечки, каже, що я лінивий чи лінива.
Але не в ліні справа і не в затурканості справа. Справа в тому, що ми Бога просто не любимо. І не треба тут пафосно розказувати про те, що ми, та ні, та я, та я Бога прямо обожнюю. Це неправда. Це абсолютно неправда. Коли ми когось любимо, допустимо, своїх батьків, своїх дружин, своїх дітей, то питання про те, що я втомився чи втомилася, чи мені лінь, не стоїть. Коли треба щось зробити для людей, яких ми любимо. А чому ж тоді, коли ми, коли питання стоїть про те, що треба просто ставитися до Бога так само, ми не беремо це до уваги? Ми до Бога згадуємо лише тільки в неділю, і то не всі. Інколи ввечері, коли совість уже шпиляє нас неймовірно. Інколи, коли проходимо повз храм, соромлячись навіть перехреститися. І все. Ми до нього байдужі. Але при цьому ми завжди вимагаємо від нього, щоб він нам щось дав, щось зробив, від чогось захистив, щось помилував. Але це не саме страшне. Страшніше буває інше. Коли ми починаємо звинувачувати самого Бога у всьому, що з нами трапляється. У наших хворобах, у наших нестатках, у нашій недолі, у нашому житті, у всьому. А особливо зараз. Ну, звісно ж, Бог винний, що йде війна. А хто ж? Ми забули, що до цієї війни привели ми, усі ми. Не Бог, а люди. Своєю байдужістю, своєю відстороненістю, своїм «какая разница». Хіба це Бог призвів до цієї війни? Хіба Бог дав наказ вбивати один одного? Хіба Бог благословляв на страшні речі? Ні, це люди.
А ми завжди чомусь у всьому починаємо звинувачувати Його. Бог винний в тому, що ми хворіємо. Бог винний в тому, що у нас нема грошей. Бог винний в тому, що у нас нема роботи. Бог винний в тому, що у нас не, не залагоджується особисте життя якесь. Бог у всьому винен. А чому? Чому він винен? Чому ми так ставимося до нього? І при цьому тому ми ще хочемо навчитися прощати ближніх. Перш ніж це зробити, треба примиритися з Богом. І, як не страшно це сказати, простити Бога у серці своєму і не звинувачувати Його ні в чому, бо Він дійсно невинний. Він не винний, що ми такі. Він не винний, що ми недолугі. Він не винний, що ми жорстокосердні. Він не винний, що ми вибираємо такий шлях життя. Нам треба перестати звинувачувати Бога. А вже потім і вже про нього згадувати, впустити його врешті-решт в своє серце, полюбити його так, як ми любимо своїх рідних і близьких. Хоча б так. Я не кажу більше. Хоча б так. І лише тільки тоді ми зможемо сказати чесно, звернувшись до Бога, щоб Він попросити Його, щоб Він простив нам гріхи наші. Бо яке може бути прощення, коли в своєму серці у нас є образа на самого, самого Творця? Ось з чого треба починати. І якщо ми це зробимо, тоді, можливо, ми побудуємо в своїй душі оте Царство Боже, про яке так казав Христос. Царство, де кожен з нас прощає, кожен з нас терпить, кожен з нас любить, кожен з нас милосердствує, де кожен віддає все, що може віддати. І Бог діє через наші руки, щоб віддати іншим. Ось про це я хотів би сьогодні з нами поговорити, щоб ми це запам'ятали. Ангел-охоронця, спаси Господи.
Боже великий єдиний.